Всім привіт, народ, з вами Рейнор, і це мандрівка Іло Пеклом, гра номер дев'яносто вісім, поточний рейтинг Silver один, тридцять шість L P, та і та, нам забанили Мордекайзера, тому я знову граю на Лілі.
The world to be real.
А, та, граємо проти Грейвса ще й. М-м, ну, те, щоб я сильний гравець на Лілії, так ми ще й проти Грейвса, дуже важкий для нас matchup. Якщо він гратиме правильно, він може нас дуже сильно кібербулити в джанглі. Там я думав, що можливо вийде так, що я дістануся голду рівно на сотій грі, тому що <laughs> мені залишилося рівно три перемоги на поточний момент до голду.
Hold my branch with
І там, думав, це було би прикольно, але, схоже, цього не вийде, тому що, тому що я граю на Лілії проти Грейвса, мені треба три з трьох. <laughs> Навряд чи це буде реальністю, окрім того, у нас Зері з кулом, Зері Попі.
Someone will be here.
Такий собі matchup на боті, а у них Кайса Наутілус дуже сильний. Я буду рухатись в цю сторону, в сторону боту. А, спробую трошки задефати їх. Я неправильно, до речі, поставив свій вард проти Грейвса. Трошки задумався, забалакався. От, та, але нічого страшного. Можливо, я виграю на Лілії. Це буде наш щасливий талісман в такому разі. <laughs> Але це не сота гра. Тому там мої шанси виграти на Лілії все ж менші, аніж шанси виграти на Мордекайзері, я думаю, тому що досвіду у мене на Мордекайзері набагато більше.
I was sparkling the whole time, and no one told me?
А. Але подивимось.
Anything.
А, я не хочу, щоб Кайса і Наутілус вийшли вперед на те, щоб у нас хороший драфт на боті в команді. А, Зері доволі сильний A D C, але Попі як саппорт — це така собі історія, якщо чесно. М.
Daydreams, night dreams,
Я візьму Q, незважаючи на те, що там Грейвс.
dreams.
Все одно і дає сповільнення, але думаю, що її може зробити для нас бага- багато проти Грейвса. Буду чекати цей кущ одразу. Чи не прийде Грейвс мене гінгати тут. Треба бити червоний баф дальнім ренджом. Подивимося, що тут відбувається. У Кайси доволі мало хп, тому я думаю, у нас може навіть щось вийти на боті. Подивимось, скільки часу займе в мене clear, але виглядає так наразі, що він дуже повільний. Але так, у мене просто нуль досвіду на Лілії. Тому
Dreams help more than bodies.
Подивимось, чи вони мають тут варди. Так. Я просто зламаю його і лівну. Спробую взяти цього краба. Добре, що Грейвс не прийшов нас інвейдити. Здебільшого на лоу ело джанглери ходять з боту на топ. Для того, щоб отримати найкращий leash.
Quiet things are strong.
Я спробую вийти на цього Акшана.
Whispering.
Піду подивлюся, чи Грейвс забрав краба.
Human will dreams.
Якщо я вже тут. Ні, він не забрав. Цікаво, де знаходиться Грейвс і що він робить. А, він на боті. Ок, зроз. А, і от мен, у мене тепер питання. Він повертався на базу? Ні, він не повертався на базу.
I just had the strangest.
Тобто він супер повільно клірив, чи що?
A critical mind quests towards possibilities.
У нього є краги. Я думаю, я можу їх вкрасти. Тільки треба почекати, поки, поки ця хвиля пройде тут, щоб вона не побачила мене, коли я буду проходити на крагів. Думаю, вона б вже пройшла повз, так.
When they say good night, they actually mean it.
Буду лівати звідси, а скоріше.
Maybe, possibly, perhaps, what you dream of it.
Я не буду битися тут. Ми з Гареном слабші в два на два. Було б, до речі, непогано, якби він допоміг мені трохи з цим Грейвсом.
Nothing cries louder than loneliness.
Я не хочу, щоб він там бився, у мене мало Х П.
Life is so dense.
Мені доведеться відмінити свій recall для того, щоб задефати Гарена.
Are you ready to bloom?
Я повернусь на бот, візьму капці і буду спідранити на топ. Для того, щоб задефати Гарена від дайву.
Again, whoa!
Грейвс пішов інвейдити мій джангл.
You have to close your eyes.
Правильно, відвалюю звідси. Тут Акшан. Мені потрібно лівати.
I'll just look around for That's
Ну і що? Зед щось зробить? Чому я в нього це так багато часу зайняло, господи. Акшан ще й флешнув, що це був за професійний флеш, народ. <laughs> Хтось знає?
One hoof tra, two hooves tra-la. How can I tiptoe when I don't have toes?
Там я не втратив ніякі кемпи. Ми прогнали Грейвса, я задефав свої кемпи, ми зробили kill на Акшані. Це для нас дуже добре. Я не втратив flash, я думав про те, щоб флешити його. Цього Акшана, щоб він не доставав до мене атакою під тавером, воно виглядало так, що мені вистачило мувспіду для того, щоб забайтити його глибоко під tower, коли він вже не міг вийти в будь-якому разі. І я навіть розвернувся дати йому к'юшку.
Time to out-trot my awkwardness.
Ну, тому все пройшло добре.
Every human has a little sparkle.
Я прочищу свій джангл вдруге, і тоді, можливо, розгляну ганк на Акшана.
Humans forget so readily when they awake.
Але цей чувачок ріколиться.
What lies beneath the surface would lie down to sea.
Грейвс забрав Герольда. Якщо тут немає віжена, я би із задоволенням отримав цього краба. Для того, щоб отримати приємну велику кількість експи.
Humans
Бам! Я присплю цього Наутілуса, щоб йому не можна було вийти. Супер.
Nightmare?
Так, я думаю, вони впораються з цією хвилею самотужки. Тому я повертаюся на базу.
I feel important until I learn
Якщо у Попі дуже мало мани.
Нарешті прийшов наш Зед. Я думаю, мені потрібно вже лівати, так як їх там вже багато. Я зламаю цей plant для того, щоб вони не могли наздоганяти нас за допомогою нього. І просто вийду. Супер! Розмінялося три в нуль.
The light is so dim.
Це дуже приємно для нас.
You'll be safe with me, Dream.
Я можу повернутися спокійно на базу. Розглянути потенційно ганк на цю фіору. Вона, скоріше за все, зможе вийти. Вау. Цей flash Гарена був зайвий. Абсолютно зайвий. А якщо тут є plant, то я матиму гарну змогу зайти на Фіору.
Oh,
Вона мене бачить, окей. В цьому немає багато змісту. В такому разі я просто лівну. Мені здається, тут може бути Грейвс, якщо чесно. Вау, Гарен не ідеальний відіграш, але <laughs> він спрацював, що добре для нас.
every time I receive,
Я чекну, чи в нього немає крагів. В нього є краги, і заодно прикрию трошки Грейвса. Ой, тобто Гарена.
dreams help my little gardens grow.
Так, непогано. Ми втрачаємо об'єкти від Грейвса, що не дуже приємно, але його early game набагато сильніший за наш. Мені, я не дуже добре знаю ліміти свого чемпіона, на що я здатен, а на що ні, тому... А,
Dream.
не хотілося б оверкомітитись. Можливо, я зможу чіпанути Акшана якось. На жаль, ні. Але я забрав трошки кемпів у Грейвса.
You feel what
Я заберу зараз ще й цього кра... краба.
so much to learn.
Буду сильно випереджати Грейвса по experience у. Лілія дуже добре скейлиться, тому для мене не проблема, якщо моя гра йде відносно повільно. Якщо я отримаю гарну кількість experience у, а я отримую дуже гарну кількість experience у, я забрав вже два краба другого рівня і забрав три кемпа у Грейвса.
Every human has a little.
Тобто зараз я доволі сильно випереджаю Грейвса по X P і по золоту.
Для мене це добре. Так як я дуже сильно аутскейлю Грейвса.
Better a sleepy head than sleepy
Вау, якщо вони вдало задайвлять цю Кайсу, але Зері щось вона якось. Вау, я стою і втикаю. <laughs> Зері погано зіграла цей dive, дуже погано. Um, та Попі створила їй супер багато простору і часу. Вона якось. Не знаю, в чому там була проблема. Можливо, а Tower блокує її автоатаки, я не впевнений, тому що її автоатаки працюють kinda як skillshot, та, і можуть дамажити tower. Тобто, скоріше за все, вона неправильно спозиціонувалась і не могла бити Кайсу автоатаками. Але я не впевнений, що це так працює. У мене на базі є Ліандрі, мені треба буде за ним зараз повернутися.
Day dreams, night dreams, morning dreams, death dreams.
Я думаю, я можу забити на бот, незважаючи на те, що в мене багато золота. Наша команда щойно повернулася з боту. Оу.
Oh, don't get heavy on me.
Супер.
I know how to use them.
Я можу зміститися для того, щоб допомогти Зеду.
Blue.
Б'ю краба.
Close your eyes so I can say hello.
О.
Oh, are you all right, dream?
Попі трошки не змогло наздогнати цього Грейвса. Так він би був мертвий. Але нічого страшного. Купляємо Blasting Wand, книжечку беремо. І думаю, наразі я можу дати хороший бій Грейвсу. Я маю над ним рівень. Я маю над ним а, трошки ітемів.
Nothing cries louder than loneliness.
Я візьму цього Герольда.
Kneel with me.
Як там справи у Гарена? Схоже, так собі, але схоже, він зможе вийти. Так, непогано.
Beneath the surface,
Я бачу Акшана. Я думаю, я можу зайти в джанглу Грейвса. Я засліплю його, щоб гарантовано залендити своє друге Q. За мною женеться Фіора, тому я швиденько звідси лівою.
you, the humans expect so much from their
Я хочу отримати дракона. Я, в принципі, думаю, що можу забрати його соло, через те, що в мене вже є Ліандрі. Але якась допомога мені би була не зайвою. Грейвса немає. Тобто це буде доволі простий дракон для нас.
Won't look it in the eyes.
Там, супер. А, я думаю, нам треба відкрити ботлейн. Просто дропну Герольда одразу. Для того, щоб цей tower упав.
You'll be safe with me, Dream. You have to close your eyes to open them.
Мені треба флешнути звідси подалі. Та. Чудово. Він рєснув своїх тіммейтів.
Don't be a branch with me, Dream.
Наутілус надто довго жив, через те я не міг грати там достатньо агресивно. Мені треба захищати своє bounty, за мене дають багато голди, тому там я не міг там грати ризиковано. І в мене було дуже багато золота, через що мене трошки не вистачало демеджу, щоб максимально використати свій lead.
Always behind you.
А, там через це цей fight пішов, скажімо так, не ідеально. Але... Та, окрім того, я все ніяк не міг дістати до Кайси своїм Q. І я трошки не дістав до Акшана своїм Q, через що втратив пасивку, і він не дамажився моєю дотою доволі довгий час, що теж сильно зменшило кількість мого демеджу. Але я думаю, основна моя помилка в тому файті була в тому, що я надто рано використав свій ульт. У мене не було ульта, коли їх там було троє.
Slowly.
Це був найнеприємніший момент. Так, але в будь-якому разі ми виграли той fight, ми могли би виграти його сильніше, але в цілому все було ок.
When they say good night, they think they mean
Я прочищу свій ліс дуже швидко. Скоро буде барон. Наш Зед уже доволі нафіжений. Піду заберу у Грейвса ліс і заодно прикрию свою Зері.
A yawn is a smile before sleep.
Ау.
I'll just look around for threats. Fifth time's the charm.
Я хочу забрати в Грейвса якнайбільше фарму, поки він мертвий. Для того, щоб йому було максимально складно повернутися в гру. Він вже відстає від нас на три рівні.
I like talking to you, dream.
Я просто прочистив весь його джангл, народ. Потрібен барон.
How can I get there?
Ау. Знову я погано попадаю своїми к'юшками. Дуже добре. Я думаю, нам вистачить демеджу для того, щоб забрати барона вдвох.
Possibilities.
Так, супер.
Hold my branch.
дві тисячі шістсот. Я заберу буквально один кемп для того, щоб одразу купити рілай. І повернуся на базу, тому що я хочу взяти дракона. Не можу попадати нормально по кнопкам.
Do you think Red because it says night watching. Or, or is it just me?
Так, супер.
The world beckons desires to be real.
Я хотів би надати своїй команді трохи більше допомоги на пуші.
I'll stay in forest.
Треба використовувати свої абілки для того, щоб підтримувати пасивку на швидкість бігу. Швидкість бігу життєво необхідна для Лілії. А.
I need to
Так. І це все. З вами був Рейнор. Дякую за перегляд. Допомагайте З С У. А якщо вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал і побачимось в наступних відео.